Одеський припортовий завод вшанував своїх ювілярів у малому залі палацу культури. Відбулося урочисте привітання працівників підприємства, які вже вийшли на заслужений відпочинок. Зі святом ювілярів привітали представники адміністрації заводу. Ми шулаємо саме давних крепкого здоров'я. Мы благодарим вас за тот крепкий и могучий фундамент, который вы заложили, работая на нашем заводе. И вот благодаря этому фундаменту завод сейчас себя чувствует уверенно, могу вас заверить, и может с оптимизмом в будущее. Сергій Каратаєв був першим головним енергетиком та першим головою правкому ОПЗ і стояв у витоків зародження підприємства. 25 серпня йому виповнилось 75. Але й досі Сергій Павлович повний енергії та сил. На заводі вже не працює, проте в силу своєї сьогоднішньої діяльності досить часто його відвідує. Там де сьогодні ам'як там був фруктовий сад. Понімають фруктовий сад. Нама теж ні поняття. А там був фруктовий сад. Двіті яблуні свілі. стал значительно красивее, уютнее. Это уже не завод, а сказка. Что там говорить? Это, знаете, я был много раз за границей, но я э, таких предприятий, ну фактически, если так честно сказать, не видел. Это уникальные предприятия по всем параметрам, и по территории, и по технологии, и по людям. Я имею в виду про профессиональную подготовку Людей это очень важно, и так оно есть. Ми заложили камінь хороший роботу підприємства. Софія Сергіївна пропрацювала в лікувально-здоровчому цеху 14 років. З місцем роботи в неї пов'язані тільки неприємніші спогади. За вчора було день рождения у мене 60 років. І цех вчора приїхав ко мне на роботу, четверту школу поздравити з, з юбилеєм шість Це Було настолько приємно, я вам не словами не передать. Ніколи, нігде, ні яких організацій. Такої допомоги пенсіонерам нігде нет. Вот я сейчас работаю в школі ну все удивляются Нашому репортовому заводу святковий настрій для ювілярів створювали колектив Палацу культури. Дружба також виступили учасники кастингу. «Южний має талант.